В якості польотного контролеру я спершу хотів використати SpeedyBee F405 Mini, але для цієї рами навіть він буде завеликим. Тому я почав шукати одноплатні рішення. В англомовному середовищі такі польотники іменуються All-in-One і зазвичай мають абревіатуру AIO в назві. Їх всяких різних є немало, є навіть плати із вбудованими радіоприймачем та відеопередавачем. Мені ж був потрібний ПК із регулятором обертів мінімум на 35 А та можливістю підключення великої кількості периферії. Враховуючи всі ці вимоги та ціни, які на AIO польотники відчутно вищі, я зупинив свій вибір на GOKU GN 745 із регулятором на 45 А у версії V3. Поки на фоні відбувається установка даної плати на дрон, розповім детальніше про її характеристики. Отже, працює GN 745 на процесорі STM32F745, якого буде абсолютно достатньо для більшості сценаріїв використання, аж поки я не перейду до експериментів із автономною навігацією. Там вже знадобиться щось потужніше. Польотник підтримує Betaflight, iNav і ArduPilot, і це для мене важливо для подальших досліджень, хоча в даному відео будемо прошивати його за допомогою саме Betaflight. Підключення периферії здійснюється роз'ємами, хоча є майданчики і під пайку, що може бути для мене зручним при проведенні експериментів із різними модулями. Польотник має 5-вольтовий бек на 2 А, аж 7 UART, Type-C роз'єм та важить 9,4 грама. Ціна такого польотного контролеру в Україні становить близько 4000 гривень. Десь дешевше, десь дорожче. В Китаї ж замовити такий можна приблизно за 3,5 тисячі. Одним словом, річ гарна, але не дешева. Той самий SpeedyBee F405 Mini коштує мінімум на 1000 дешевше. Тож тут вирішуйте самі, який брати, схеми підключення компонентів додам і для того, і для того. Власне, на SpeedyBee я вже збирав дрон в точно такій самій рамі, і все в мене влізло, хоча і вільного місця не лишилось від слова взагалі.